Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у четвер, двадцять дев'ятого грудня, підписав законопроєкт про федеральні витрати на суму одна ціла сім десятих трильйона доларів, який включає низку пріоритетів адміністрації. Про це повідомляє видання сі ен ен. Пряма мова. Бюджет фінансує медичні дослідження, безпеку, охорону здоров'я ветеранів, відновлення після стихійних лих, фінансування закону про боротьбу з насильством над жінками і передбачає критично важливу допомогу Україні, заявив Байден. Я з нетерпінням чекаю на більше у дві тисячі двадцять третьому році, додав він. Байден підписав закон, перебуваючи на відпочинку на острові Санта-Крус на Віргінських островах США. Білий дім отримав законопроєкт від Конгресу пізно ввечері в середу. Законопроєкт був віддоставлений президенту на підпис співробітниками Білого дому регулярним комерційним авіарейсом. Це вже другий випадок у цьому році, коли важливий законопроект доставляється літаком на підпис Байдену. Під час поїздки до Азії в травні дві тисячі двадцять другого року законопроект, що санкціонував близько сорока мільярдів доларів допомоги Україні, був також доставлений співробітником, а візит вже був запланований для поїздки в регіон раніше. Байден підписав законопроект, перебуваючи за кордоном. На думку багатьох політиків та експертів, законопроект про витрати є останньою можливістю для Байдена і демократів накласти свій відбиток на державні витрати до того, як республіканці візьмуть на себе більшість у Палаті представників наступного тижня. Законодавство включає сімсот сімдесят два з половиною мільярди доларів на необоронні дискреційні програми і вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів на фінансування оборони. Це означає збільшення витрат в обох сферах на дві тисячі двадцять третій фінансовий рік. Широкий пакет включає приблизно сорок п'ять мільярдів доларів на надзвичайну допомогу Україні та союзникам по НАТО, перегляд закону про підрахунок голосів на виборах, захист вагітних працівниць, посилення правил пенсійних заощаджень та заборону мережі TikTok на федеральних пристроях. Палата представників затвердила бюджет тиждень тому, двадцять третього грудня. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.